Доброго ранку. Сьогодні шістнадцяте червня. Я зараз у своєму курничку. Там у куточку стоїть у мене кур... куриця. Їй вже майже два роки. І сьогодні вона в нас дуже постраждала. А мова піде про це, що до нас завітала лисиця. Ось оце тільки це було о шостій ранку. Я тут верещала на все подвір'я. Оце курки тільки почали трошки виходити на вулицю. Там на шиї дирка в неї. Ну, вважаю, що вона повинна зажити. Зараз покажу вам місце злочину. Все це сталося у цьому куточку. Зранку не було вітру і тут не було так гучно. Була тиша, вже пір'я порозносило. Ось такий помічник, але він сьогодні не спрацював. Так, сітка у нас була не закріплена, і вона, мабуть, під нею шмиганула. Хоча чоловік потім шукав хоч якісь залишки від цієї лисиці. Але я її бачила. Все це було зранку. Будемо звідки виходити. Першого десь два тижні тому в нас вже поцупили одну курицю, курку. Але це було там, де потім ми посадили тикву, гарбузи. В общем, курки мої перелякані. Так, я у шостій ранку розносила сніданок для своїх птахів. Здійнявся дуже сильний галас. Я сюди прибігла і побачила її ось в тому кутку. Дуже погано, що в нас за нами сусіди не проживають. Бур'яняка стоїть по плечі мені.
І вони там, а там якісь будівлі є, хатинки, сарайки. І вони, мабуть, там гужуються. Дві ділянки за нами ніхто не живе. І так, зранку хотіла вам зняти всіх своїх пташенят, пташок з гарним настроєм, але все це мені щось пішло не так. І саме страшенне, що вона її поца... гризанула. А як ви знаєте, що ці лисиці, вони є переносчиками багатьох хвороб. І сама страшна хвороба – це сказ. У нас навіть всіх собак, які живуть у селі, ветеринари роблять щеплення їм від сказу. І я не знаю, що це робити, якщо вона вже тут зрозуміла, що є чим поживитися. А я ж кажу, два тижні тому у нас вже одна куриця пропала, тільки пір'я ми побачили. Ну, щось ми думали, що це коршун, бо така зараза теж в нас є. І проживаємо ми біля міста, і залізниця поруч, і все одно хижий звір є, і хижі птахи. Ось тут в мене все теж зверху сітки немає. Ай, дуже засмучена я зранку. Вирощуєш, вирощуєш їх. В тому році сусідка бачила цю лисицю з лисенятами даже. З лисицею дуже важко боротися. Вона чує запах людини, і яку б приманку ви їй не клали, вона до неї не підійде. І як з цим боротися, я не знаю. Треба чучела ще, мабуть, поставити на городі. Собаку хочу туди пере... пересадити. Йому, правда, всього два місяці. Він у мене на кішку навіть не лаять.
І теж, оце вона прийде, ще собака заболіє. В общем, не знаю я. Ладно, цю тему трішки закрили. Як ви бачите, тут у мене ципки. Ципки. Їм вже третій місяць. Щось вони дуже погано в мене цього року ростуть. Ну, лігорни це і так є птахи, які невеликі. А чому мої ростуть так погано, не знаю. Так, перейдемо від сумного до більш трішки веселого. Тут в мене вже залишилося всього чотири качки. Дуже вони щось теж погано росли в мене цього року. Хто зі мною був поруч з початку мого каналу, а це десь всього, мабуть, три місяці. Я показувала, що розкльов був дуже важкий в них. І, мабуть, вся енергія уходила, щоб повертатися, щоб вони повертали своє пір'ячко. Не сподобалось мені тримати взимку на початку весни птахів. Так, зараз зайдемо до моєї малечі, хоча вона вже і не малеча. Ось такі в мене вже каченятка. Скоро маму ми будемо бачити тільки за маскою. Ось так вони гарно ростуть. Так що каченят треба. Ось бачите, який велетень вже пішов. Дубка велика в нього. Ой, красиво. Він вам всім її показав. Саме добре в індокачки — це коли вони самі, самі їх висиджують. І коли вони ростуть на волі. В них є багато міста, і вони один до одного не чіпляються.
Ось мені цікаво, я купувала з важкої лінії каченят. І в деяких на голові чорні цятки. І я дивлюся, думала, бо їх не буде, коли вони пір'ячко полізе. А ось сидить. І в нього на голові чорне пір'ячко. Так що, яка то важка лінія, я не знаю. Ось так вони мені тут загоряють. Так, підемо далі. Значить, всі на місці, всі добре ростуть. Буду тільки у травні, у квітні, травні вирощувати, мабуть, каченят. Взимку то не діло. Я вам, мабуть, ні разу не показувала, але в мене є квочка. І сьогодні вночі в неї вже почався вилуп малих. О, я ще бачу. Не треба, не треба. Ще бачу ось. А ну, мамочка, і ще є. Це вона їх так викидає з-під себе. Ось, бачите, яка вона в мене гарнюнька. А ці чиї там то дубки? Чиї дубки оце? Оце таке малече. Малече, малече. Мамочка ще є? Отут що яйце лежить? А, бачу, що тільки вилупився. На кльов бачу. О, під крилом який сидів. Гарнюня. Гарнюня. Мамочка ще є? Ну покажи. Ти ж добра в мене. Два бачу. О, ще шкарлупку треба прибирати. Мамусь, покажи ще. Ой, однією рукою незручно. Ну це тільки вилупився, ще не підсох. Ось прокручується, бачите? Ось, ось. Скоро буде. Добре, а ти в мене курочка, да? Добре. Добра дівчинка.
Так, все. Зайвих нема. Шкурок. Все. Обігрівай. Так, що, підемо, не будемо їй заважати. Да? Гарнюня моя. Давай, ховай, ховай, ховай. На, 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 оцього грій. Він тільки вилупився. Да, твої, твої. Історія цієї курки. Її у тому році на цей Божий світ привела індичка. У мене два роки індики були. Я під індичку підклала яйця курячі. І ось в тому році вона привела небагато. Вона важка і подавила декілька яєць. Всього шість. Шість в неї було курчаток. З них було чотири півні і дві курки. Ось оце одна курка в цьому році стала мамою. Заквахтала. Все, не будемо їм заважати. Нехай лупляться. Ну, мені дуже подобається, що вона у мене добра, не кидається. Ну, вчора вже був ввечері накльов, так що там три штуки вже хочуть гуляти. Я не знаю, може треба їх прибирати у коробку, а потім повернути їй. Ось так. І ось тут під черешнею в мене ще одна майбутня мамочка. Дуже багато їй <laughs> вже, до речі, прийшлось пережити. Дуже мене це бентежить, що вона тут на вулиці сидить. Дощі були. Поки не було дощів, тут у нас велика черешня. Затінок. А потім вона, йшли дощі, вона вся, вся мокра. Яйця мокрі, гніздо мокре. Волога все. Я не знаю. Ну, це качки. Я думаю, що повинно бути все гаразд. Да, мамочка? Ні, ні, я не буду тебе чіпати.
Не буду тебе чіпати, да? Да, добра, добра дівчинка. Цибулю вона в мене полюбляє зелену, поки несла яйця. Багато цибульки з'їла, а зараз, бачите, не хоче. Навколо цибуля лежить, вона вся на гнізді. Це теж в мене качечка біла, невелика. Це. І в неї теж на пірячко чорне на голові. Їй взагалі не щастило у цьому році. Перший раз вона несла яйця у грудні, січні. Ну, ті яйця поїхали до Миколаєва, і там є її дітки. Бачила я фото, все гаразд. Потім вона несла і сиділа, несла яйця, коли всі несли мої ті три качки. Ну, вона трішки пізніше почала нести, ті три вже сіли, і я її прибрала, щоб вона не підносила їм яйця, бо каченята у різний період би лупилися. Пересадила її сюди, в закуток. І оце тепер я дуже-дуже збентежена з цією лисицею, а вона в мене на вулиці. Всіх птахів я закриваю в сарай, но всім не даш притулку, на всіх немає кімнат. Ще квочка ще зараз з ципками буде, куди її селити. Дуже багато питань. Ну все на сьогодні. Що хотіла, розповіла вам. Що зробити з цією лисицею, не знаю. Будемо міркувати. Собаку туди пересаджувати чи ні. Там спекотно. Хоча й дерево є рядом. Та він малий, буде тут скулить. І там буде скулить. Він у мене ще не гавкає даже. В общем, не знаю. Може, хто щось може мені підказати? Будь ласка, напишіть, що робити в такій ситуації. Як захищатися. Ну, все. Зараз ще пошукаю якусь красиву квітку на останок вам.
І будемо працювати. Щось треба робити. Треба чучела одягати йому своє саме красиве плаття, зачіску робити. Роботи повно. Германа вам показати наостанок. Підеш курок захищати? Ні, бачите, це таке в мене цуценя. Курок підеш захищати? Ні, тобі трік бігать. Наварила йому на бульйоні гречки. Ось бачите? Кушай кашу. Паразит перекине. Треба віддавати куркам. Не стрибай. Не стрибай. Бардак в тебе. Знову бардак. Все, сиди. Так, а закінчую я своє відео. Покажу вам астільбу. Перший рік вона в мене. Колір балдежний. Як вам сказати, якого воно кольору? М-м, фуксія. О! Колір фуксії. Це нова для мене квітка. Це кущик. Купувала я три різні кольори. Це невеличка, мені подобається. І колір класний. Ось рядом ще один кущик. Там стрілки теж є. І щось я дивлюся, вони теж будуть чи рожеві, чи теж як фуксія. І ще є один кущик в іншому місці. Тут в мене мак був східний. Все він вже відпрацював. Чорнобривці посадила. Що, Стася? Хто буде захищати мене від лисиці? М? Ніхто не хоче. Всі тільки хочуть покушать, да? Стасюш, хто буде мене захищати від лисиці? Чи ти сама її боїшся? Все, гарного дня вам. Пішла збирати думки свої і працювати. Час іде. До побачення.